Вірш «Їжачок». Я маленький їжачок, їжаків дитинка. З гострих-гострих голочок в мене, друзі, спинка. Завжди я колючим був, скільки пам'ятаю, кожен раптом біль відчув, хто мене торкає. Та не злий я, а добряк. І кажу вам щиро, не бажав я аж ніяк голочок, як шило. Чесно, чесно не хотів, вже й казав матусі. От якби як у зайців спинку у кожусі, друзів мав би, мабуть, 100. Вірно ми дружили б, не образив би ніхто, всі б мене любили. У матусі, як завжди, усмішка ласкава. Мовить: ти так не кажи, не в кожусі справа. Справа, синку, не в красі, хоч очам це миле. Дружать з тими, знають всі, в кого серце щире.